Що ми зараз, зараз ми почнемо таке, якби імпровізоване коротке таке інтерв'ю, спілкування на широкий загал, тому що е, у нас зараз спецвипуск програми «Щастя у творчості». От, і, власне, у Анастасії багато, багато такого творчого потенціалу. Приклад того, як дитина з великим творчим потенціалом, ну, залучають, і я відверто кажу, є соціальне замовлення. От ми познайомилися в, в рубриці «Соціальне замовлення», коли писали е, твори есе на, ну, коротше говоря, про війну та мир, я так це образно називаю. От, а я кажу, ну, давай будемо створювати у нас ще інші проекти. Сюжет, якби ідея є, але можна ж різними ракурсами все це подати, подивитися. Ну і, власне, з тих пір от ми так познайомилися, і зараз ми вручаємо диплом. Не просто диплом, тут є ще спеціальна відзнака за сміливість, ініціативність у створенні сюжету. Вітаємо! Це насправді сюжет текстових творів про те, як українська харківська родина виживала під час, під час цієї війни, як вони поїхали з Харкова до Черкащини, як все це, що довелося пережити, які емоції, і головне, яка все-таки така, розумієте, мотивація до життя, до творчості, як би там не було, ну, те, про що ми говоримо, що не завдяки чомусь, а іноді, попри всякі негаразди, от наша креативна молодь, і я писав про це, що українська нація сильна духом, харків'яни незламні духом, це дійсно так, приклад тому ви бачите. Це журнал «Однокласник», і тут багато таких дуже цікавих сюжетів, і, до речі, один із найсвіжіших двадцять другого року. Тримай. Журнал «Однокласник». Ми дякуємо редакції цього видання за подарунки нашим учасникам фестивалю. Ну, до речі, бачите, хлопець і дівчинка. Насправді це, тримається тобі також, <laughs> це для українських підлітків такий, такий журнал, але е, він тимчасово, якби друкований варіант сьогодні не видається, але е, вони підібрали те, що в них, як то кажуть, залишилося із запасів, і свіжі запаси. Це, як то кажуть, така гуманітарна продукція, яка не, не зіпсується, <laughs> її можна споживати далі, далі. От, е, а далі, далі. Також е, наші зірки шоу-бізнесу. Я відкрию маленький секрет, е, і зараз Настя сама про це скаже. Настя займається різними видами творчості. От скажи, будь ласка, які в тебе зараз різновиди творчості і що з них для тебе є, як кажуть, ближче до душі?
Е, Я займаюся народними танцями, прославляю культуру Слобожанщини, е, відвідую різні фестивалі, конкурси, е, конкурси, відвідую різні міста, країни.
А, і це мені так, я займаюся цим з самого дитинства, і для мене це ближче всього.
Дякую. Ну, е, в продовження того, що це така книжечка видавництва «Мамине сонечко». Насправді ми маємо ставитися до е, теми соціального замовлення в такому адекватному, нормальному, поважному такому контексті, тому що е, говорити про реалії життя потрібно. Але мені сподобалося, як це робиться дійсно е, творчо і цікаво, і знову таки багато сюжетів. От чомусь е, я не можу не сказати про цей сюжет повернення моркви, тому що дійсно він такий, як то кажуть, мирні сюжети під час війни. Ось вона, ця морква, дуже така позитивна, вона хоче повернутися додому. От. І тому ми вважаємо, що під час домашнього сімейного читання, якщо буде соціальне замовлення в шкільній освіті писати на ці теми, то можна знайти цікаві інтерпретації, це тобі як. І ми ще хочемо запросити маму на сцену, також вас. Це тобі знаряддя для праці, коли буде Україна у пітьмі, <laughs> то зможеш публіцистичні нотатки. У нас популяризується ідея домашнього сімейного читання для того, щоб була така сімейна співтворчість, як на прикладі інших наших учасників. І це така цікава книжечка вам для спільного домашнього читання, а це ще диск оркестр народних, Національний оркестр народних інструментів, диск сучасні обробки е, музики української з різних куточків України. Це вам для спільного домашнього дозвілля.
Дякую. Супер, дякую.
Скажіть, як ви розумієте ідею щастя творчості от Анастасії і ви?
А, я розумію ідею, ну, для мене щастя у творчості — це розвиватися духовно, фізично, це е, відвідувати якісь різні заходи, знайомитися з різними людьми, людьми, які мотивують, надихають тебе до якихось е, нових е, подій.
Угу, дякую.
А я хочу м, подякувати організаторам всіх цих е, заходів, зустрічей, цих фестивалів, конкурсів. Дякуємо, що ви в такий складний час м, збираєте дітей, приділяєте їм увагу, навчаєте їх е, висловлювати свої думки, свою позицію. А, Дякуємо вам за це. Ми, батьки, вам за це дякуємо.
Я дякую вам, навзаєм, дуже приємно чути, що є така, як у нас такий термін є зворотній зв'язок, тому що дуже багато є різних. Були такі випадки навіть, що ну та ну, ну так, я малюнок дитина створила, кажу, ну приїздіть же ж, і приїздиш ваш. Та вона мало, мало що зробила, вона недостойна. Я кажу, вибачте, як це недостойно? Оргкомітет подивився об'єктивно, мінімальний внесок творчий є, для вас приз буде. Та ми не приїдемо, я кажу, ваш вибір. Я не, я не наполягаю, ваш вибір, але я вас поінформував. От є й такі випадки, на жаль, це, ну, якби такі парадокси сучасності, але ми підтримуємо мотивованих родин. <laughs> Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Дякую.
Да, спасибо. А вот э, вы можете посмотреть.
Так.